Привіт всім! Сьогодні я вам розповім одну історію. У нас в сім'ї з'явився новий житель. Це морська свинка Зефірка. Як вона у нас з'явилась і чому, і коли, я вам розповім, бо це ціла історія. Повернулась до нашої Зефірки <laughs> і хочу розказати вам цю історію. Насправді це дуже сумна історія, особливо для мене. У нас була морська свинка. Вона жила, знов Ніка прийшла, дивіться, ну що це таке. Вона жила з нами 7 років. 7 довгих, для мене це дуже довгих років. Морська свинка наша жила з нами, її звали Емочка. Я прикріплю сюди її фотографії. Вона переїжджала з нами, коли ми жили ще на зйомних квартирах і переїжджали з одної на другу. Вона з нами переїжджала. Вона їздила з нами навіть і на відпочинок. Вона росла з нашою старшою донькою Кірою. Бо коли ми її купили, Кірі було всього 2 рочки. Зараз Кірі буде вже 9 в кінці літа. І позавчора буквально Емочка просто лягла спати і більше не проснулась. Слава Богу, що вона ніяк не мучилась, ну, не захворіла, не від хвороби якось померла. Вона просто вже від старості. Вона прожила все своє, як я кажу, свиняче життя. Із-за того, що свинки, вони так і живуть, 5-7 років. Ну, бувають випадки, вони доживають і до 10, але це дуже рідко. В більшості 5-7 років вони живуть. Емочка прожила 7. Я вважаю, це дуже добре. Слава Богу, що вона стільки прожила, але, звичайно, це було дуже важко прийняти. Я підійшла до неї позавчора один раз, другий раз, третій. Коли я вже побачила на третій, що вона лежить в одному положенні вже декілька годин, я зрозуміла, що тут щось уже не так, і вона не спить у нас так, щоб декілька годин в одному положенні. Я зрозуміла, що вона померла. Я подивилась, вона вже не дихала, вона просто як лягла спати і більше не проснулась. Я плакала, мабуть, годину. Я дзвонила чоловіку на роботу, плакала, і мені було дуже шкода, але я розумію, що вона прожила навіть більше, можливо, ніж інші свинки. Що життя не може тривати вічно, я це розумію, але було дуже шкода, тому що, справді, ми з нею дуже багато чого пережили. Ось, і, звичайно, на слідуючий день, ні, в цей же вечір ми її поховали, чоловік пішов її поховав, я попросила його. І на слідуючий день я розуміла, що мені придеться сказати Кірі, це моя старша доня, їй прийдеться сказати, що Емочка померла, тому що, ну, я не могла їй не сказати, або сказати щось інше, то це було б... І вона б мені просто не повірила. Я мусила сказати їй правду, тому що вона доросла. І спочатку вона сприйняла це спокійно, а потім, коли наступила ніч, ну, мабуть, вона осознала вже, в неї була просто істерика. Вона плакала, вона казала, що не може повірити, що таке сталося, що як вона буде тепер жити без Емочки, що їй непривично, що її немає, що вона не вітькає. Ну, вона не могла це ніяк прийняти. Я підійшла з нею, поговорила, заспокоїла, це нічого не допомогло. Я пішла вкладати спати Емілію, вона знову розплакалась, чоловік підійшов. І ось коли вона говорила з папою, то папа пообіцяв їй, що він купить їй іншу свинку, щоб вона не так сумувала за Емочкою. Хоча Емочку нічим не заміниш і ніким, але це хоч якась ще одна така втіха. Ось я почала шукати свинок, і в цей же день я чисто случайно натикаюсь на оголошення, де віддають оцю свинку. І це вперше такий мій досвід, що я завжди, якщо брати тваринку, я вважаю, що треба брати з самого малого віку. Неважливо, це хом'як, чи це собака, чи це попугай, чи там ще хтось. Надо брати, не знаю, 1 місяць, 2 місяці, 3 край. І це вперше такий мій досвід, що от ми взяли цю свинку, їй на даний момент уже 1,5 роки. Навіть, можливо, трошки більше, можливо, навіть до 2 і 2. Я не знаю, я просто я знайшла це оголошення, там її написали, що віддаємо свинку, траля-ля, і що віддаємо з клеточкою, що тільки заберіть в добрі руки. І от я не знаю, чомусь мені так стало шкода, що от вона жила в людей 1,5 роки, і її просто як непотрібну річ вирішили віддати. Мені дуже шкода таких тварин завжди. І я думаю, ну, предложу Кірі. Я чомусь була впевнена, що вона скаже, що ні, я хочу маленьку. Але вона сказала, покажи мені фотографії. Я показала їй фотографії, і вона погодилась. Вона сказала, що да, мама, я хочу цю свинку, вона мені подобається, вона дуже гарна, я хочу цю свинку. Я була просто в шоці, бо чомусь я думала, що вона не погодиться, ми все-таки поїдемо купляти маленьку в якийсь зоомагазин. Але ні, на слідуючий же день я домовилась за цю свинку, відразу мені якийсь чоловік відписав, що да, ми її віддамо, що якщо сьогодні забираєте, вже забирайте. І ще й такий збіг обставин, що цю свинку віддавали прямо в сусідньому будинку, де живе моя мама. Я була просто в шоці, <laughs> що таке може бути.
Ми спочатку не зрозуміли адресу і уїхали навіть далі, на іншу вулицю, а потім, коли ми йому перезвонили, ми були просто в шоці, що це був сусідній будинок. І ми поїхали, забрали її. І вона дуже гарна, да. Бачите, вона дуже гарна. Ми назвали її Зефірка, її звуть Фріда. Але вона ніяк не відкликається на своє ім'я. Свинка – це не собака, її можна перезвати. І Кіра захотіла її перезвати і назвала її Зефірка. Ось така історія. До сих пір не вірю, що ми взяли її таку дорослу, але, кажу, мені стало її шкода, я запропонувала Кірі, і ось вона погодилась. Ось так. Але єдине, що мене, скажімо так, смущає, я чомусь боюсь, що їй насправді років 5. Це мій самий великий страх, що, не дай Бог, вона вже доросла, а це означає, що проживає вона з нами не так багато, і що вона може померти від старості потім так само, і це буде знову стрес для нас всіх. Але я чомусь понадіялась, що я можу довіряти людині, і, мені здається, що він не обманював, я не бачила. Він сказав, що да, він не пам'ятає прям день у день, коли там в неї день народження, але він сказав, що приблизно 1,5 роки їй. Якщо це так, то в неї ще попереду довге і щасливе життя. Дай Бог, щоб це так і було, і щоб все було добре.